Україна поважає родинні цінності, адже саме вони створюють ґрунт, на якому тримається наше прагнення до перемоги. Ми маємо здолати ворога заради наших бабусь, дідусів, батьків та наших дітей. І цей стимул змушує нас боротися далі. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим завершився робочий тиждень, розкажуть наші журналісти. Литовська делегація, яка перебуває у Кременчуці з офіційним візитом, передала спеціальну техніку до декількох комунальних підприємств міста. Що це за автомобілі? Дивіться далі.
Радник посольства Литовської Республіки в Україні Маріус Дунда, заступник мера міста Алітус Бронюс Беляускас та радник мера міста Алітус Саулюс Івошка у складі литовської делегації, яка прибула до Кременчука, офіційно передали спецтехніку до декількох підприємств міста. Одне з оновлень – автокран для КП «Теплоенерго».
У нас велика необхідність проводити ремонтні роботи. Цей кран нам полегшить не саму роботу, а об'єми виконання робіт. Тобто ми зможемо виконувати роботи не в двох, не в трьох, а в більших кількості місцях одночасно.
Місто-побратим Алітус допомогло спеціальною технікою і комунальному підприємству «Кременчук-Водоканал». Там з'явилась багатофункціональна гідродинамічна машина.
Унікальність цього автомобілю полягає в тому, що на його борту є такі дві дуже корисні опції функціональні, як можливість промивання мереж труб, в першу чергу каналізаційних труб, від засмічень, від бруду, від жирових накладень методом гідродинамічного промивання, тобто під тиском, під великим тиском струменю води. А друга опція – це можливість працювати як водовідкачувальна техніка, тобто вона може відкачувати з колодязів, з камер, інших заглиблених приміщень.
Такі вчинки є гарним прикладом того, як народ Литви підтримує українців від самого початку повномасштабної війни і донині.
Мы для Кременчуга постоянно помогаем. Когда война только началась, сразу мы самые первые там привезли для города другие вещи, военные, не военные вещи. А дали эту машину, еще дали кран. Тоже приехала гуманитарная помощь, там груз большой тоже. То сейчас война, после войны, я думаю, будут другие темы, как города могут дружить с друг с другом. Уже дружим 5-6 лет. До войны и после войны, думаю, будет все нормально.
У вас война. Если бы не вы, то я думаю, что следующие были бы мы. Так что это очень важно.
Окрім цього, делегація міста-побратима завітала до комунального підприємства спецсервісу. Там литовським партнерам показали приміщення, де перебувають чотирилапі безхатьки. Розповіли про плідну роботу працівників, які доглядають за пухнастиками, і обговорили перспективні напрямки співробітництва для покращення умов проживання тварин.
Не откажемся ни от какой помощи.
Ребята приготовили некую презентацию. Мы знаем, что мы хотим. Это не просто там чего-то такое, какое-то эфемерное. Мы знаем, чего мы хотим. Мы стремимся к идеальному созданию нового питомника. Ну,
Дякуємо нашим європейським партнерам за підтримку та допомогу у такий важкий час і сподіваємось на подальшу співпрацю міст-побратимів Кременчука та Алітуса. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
День пам'яті жертв політичних репресій в Україні відзначають щороку у третю неділю травня. З цієї нагоди сьогодні в Кременчуці поклали квіти до пам'ятника жертвам сталінських репресій. До вшанування пам'яті всіх, хто постраждав внаслідок політичних репресій комуністичного режиму, доєдналися також гості міста – литовська делегація. Вічна пам'ять безневинно загиблим та закатованим українцям. Наступний матеріал пропонуємо переглянути без коментарів.
Пам'яті мільйонів людей, які стали жертвами тоталітарного режиму у 30-х, 50-х роках минулого століття, присвячується. У цей день ми не лише скорбимо за загиблими, а й постаємо нацією цивілізованою і гуманною. Український народ пережив це страхіття, пережив і вижив, здобув державну незалежність і впевнено утверджує себе у світовій спільноті.
У кожного свій фронт. Цивільні мають робити свій внесок у перемогу. Саме тому кременчуцькі медики власними зусиллями зібрали гроші на ремонт авто для наших захисників. Подробиці у наступному сюжеті.
Сьогодні військові Кременчуцької тероборони отримали чергову автівку. Співробітники медичних закладів Кременчука відремонтували її за власні кошти. Автомобіль не використовували останні декілька років. Він підлягав списанню. Однак медики вирішили самостійно зібрати кошти та відремонтувати машину, щоб передати її військовим.
2 місяці тому ми бачили, цей УАЗик стояв в гаражі і мав бути списаний. Зараз його обновили, дали йому фактично нове життя і зараз передаємо для потреб підрозділу тероборони. Вони вже знають, що будуть робити з цією машиною. Вона посилить вогневу потужність, мобільність цієї вогневої групи і дозволить оперативно вирішувати поставлені завдання.
Велика подяка всьому колективу медичної галузі Кременчука за ініціативність та небайдужість. Варто відзначити директора департаменту охорони здоров'я Максима Середу та директора перинатального центру Радомира Сербіна за таку чудову ідею. Вдячність і колективам медичних закладів міста у особі їхніх керівників: Людмилі Мигаль Кременчуцької міської лікарні планового лікування, Галині Бородянець першої міської лікарні, Оксані Корляковій, ЛІЛ Кременчуцька, Віктору Скачко, лікарні Придніпровська, Віктору Севастяну, лікарні Правобережна, Руслану Герману міської дитячої лікарні, Світлані Холодній, лікарні відновного лікування, Наталії Тарасовій, ЦПМСД номер 1, Андрію Мазуру, ЦПМСД номер 2, Марії Чернявській, ЦПМСД номер 3, Олександру Стукалу міського стоматологічного центру та Галині Ярині дитячої стоматологічної поліклініки. Аби перемагати на фронті, треба мати надійну підтримку в тилу.
Велике вам дякую за наданий автотранспорт, тому що на тому напрямку, де ми зараз знаходимося, ця машина буде виконувати свої бойові завдання за призначенням. Велике вам дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо нашим військовим за захист і мирне життя. Нехай автівка прослугує їм довго і допоможе у виконанні всіх бойових завдань. Разом наближаємо перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Нашим захисникам вкрай потрібна допомога. Кременчуцькі волонтерки збирають 118 тисяч на дрон. Наразі вдалося зібрати лише половину. Куди направиться залізний птах та як можна долучитися до збору – у наступному матеріалі.
Українські захисники потребують нашої допомоги. Наразі кременчуцькі волонтерки Дар'я та Тетяна збирають кошти на купівлю залізного птаха – дрона для 80-ї десантно-штурмової бригади. Тиждень тому до жінок звернувся з проханням про допомогу їхній знайомий військовий.
Вас вітають військовослужбовці 80-ї бригади, 4-та рота, аеророзвідка. Маємо до вас прохання. Поможіть нам, будь ласка, придбати коптера. Ця пташка нам потрібна для розвідки, для рятування людських життів, для супроводження наших побратимів на полі бою, тому що не завжди є можливість вийти. Так що всім небайдужим просимо вас, допоможіть нам придбати цю пташку. Дякуємо. Слава Україні!
Дрон – це важлива складова для збереження фізичної сили, рятування пораненого побратима з поля бою, виконання важливих завдань для наших захисників та найголовніше – це не одне врятоване людське життя. Саме тому волонтерки не змогли стояти осторонь та відгукнулися на прохання свого товариша.
Цю людину ми знаємо особисто. Він прекрасний товариш, він прекрасний друг, він прекрасний сусід, чоловік, брат, син. Він, як і всі наші захисники, дарують нам кожного дня нову надію на нове прекрасне життя. Сьогодні ми хочемо звернутися до вас із проханням про допомогу у зборі на залізну пташку для 80-ї десантно-штурмової бригади.
Дар'я та Тетяна відкрили збір грошей, які підуть на закупівлю залізного птаха. На сьогоднішній день волонтеркам вдалося зібрати 54 тисячі, але це лише половина від необхідної суми.
Відповідний дрон коштує 118 тисяч. На своїх сторінках у соціальних мережах ми кожен день публікуємо інформацію про збір із закріпленими реквізитами. Небайдужі громадяни України, підприємці нашого міста долучилися до нашого збору.
Ми дуже їм вдячні. Кожна гривня – це дуже вагомий вклад у нашу спільну перемогу. Як кажуть хлопці, дрон – це їх очі. А як кажуть, що в армії, піт артилерії береже кров піхоти.
Для жінок це перший збір, який вони організовують. Тому волонтерки відчувають неймовірну відповідальність перед захисниками, яким вкрай потрібна ця допомога.
Для нас це виявився перший збір, хоча до цього часу ми неодноразово донатили, ми допомагали нашим ЗСУ, ми допомагали всій нашій армії, тому що ми, як і всі громадяни, ми хочемо вільно жити в нашій країні, ми хочемо миру.
Ми хочемо допомогти нашим хлопцям. Ми хочемо пришвидшити нашу перемогу. Це найменше, що ми можемо зробити – відкрити збір.
Цей дрон поїде на Донеччину, де зараз проходять найгарячіші бої. Час є, але його дуже мало. Тому хто має бажання та можливість, долучайтесь до збору за реквізитами, які бачите на екрані, або за QR-кодом. Всю звітність жінки ведуть прозоро у соцмережах Інстаграм та Тікток. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькому професійно-технічному училищі провели ярмарок професій. Учні випускних класів могли дізнатися про різновиди професій, які пропонує опанувати навчальний заклад. Також це був благодійний ярмарок, гроші з якого підуть на підтримку ЗСУ. Деталі у наступному матеріалі.
Вибір професії та навчального закладу відіграє чи не найважливішу роль у житті кожної молодої людини, а тим більше сьогодні, коли вимоги до працівників швидко змінюються. Аби познайомити учнів 9 та 11 класів з різновидами актуальних та потрібних професій, фахівці професійно-технічного училища номер 26 організували ярмарок професій у міському саду.
Професії електрогазозварників, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, слюсар з механоскладальних робіт, слюсар-ремонтник, кухар-кондитер, пекар-кондитер. Тобто всі ці професії при залученні заступників, майстрів виробничого навчання і також здобувачів освіти зроблена сьогодні ярмарка, на якій кожен кременчужанин може купити продукцію, яку виготовляють на 26-му училищі.
Викладачі навчального закладу проводили майстер-класи для гостей заходу. Діти мали змогу прикрасити печиво, а хлопцям старшого віку показували, як створювати лавки та вчили базовій майстерності.
Ми проводимо як виставку електроінструменту, які є, і стараємося показати дітям, як робити лавочки. ПТУ на базі ПТУ під час війни зробили більше 2000 лавочок для військових, для укриттів і всього остального. І ПТУ долучається до допомоги і показує дітям, як потрібно робити. Вони роблять це дуже просто, тільки треба мати інструмент, бажання.
Варто зазначити, що ярмарок мав на меті і благодійність. Учні ВПУ разом з викладачами підготували продукцію за своїм фахом. Це різні смаколики, підставки для квітів та предмети побуту. Крім того, до благодійного ярмарку долучились волонтери однієї з організацій міста, які продавали різні сувеніри.
Ми збираємо кошти на активні навушники для випускника училища Володимира Семенова.
Який нещодавно був в дуже гарячій точці. Це Бахмут. Він не прохав, це наше бажання.
Також до заходу долучилися представники навчально-тренувального центру номер 12, які спеціалізуються на навчанні цивільного населення основам військової справи.
У нас представлені екіпіровка, автомати, гранатомети, для того, щоб люди розуміли і бачили, чим ми займаємося, щоб вони проявляли якийсь інтерес, ну, цікавість до цієї справи.
Учасники ярмарку, школярі та їхні батьки отримали для себе максимум інформації, що допоможе у виборі професії. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Депортація кримських татар у травні 1944 року визнана геноцидом народу Криму. В пам'ять про трагічні події цими днями у Кременчуцькій мечеті відбувся захід, присвячений пам'яті жертвам депортації кримсько-татарського народу.
18 травня у стінах Кременчуцької мечеті відбувся захід до Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу.
Хочемо розповісти про те, що коїлось з кримськими татарами, з чим зіткнулися вони у своїй історії, адже ця історія показує те, скільки болі було, зради, пригнічення, бо кримських татар звинуватили в тому, що вони зрадили батьківщину.
Під час заходу розкрили тему пригнічення і обману кримських татар під час виселення з рідної землі на далекі від дому території, після чого кримський народ десятиліттями не міг повернутися додому, та попри все люди змогли зберегти свою історію та традиції.
Сьогодні ми будемо молитися за жертви депортації кримських татар і також будемо молитися за тих, хто є із інших національностей, але також вони гинули під час і геноцидів, і депортацій, і війн. Будемо просити всемогутнього Бога, щоб він дав те, щоб геноцид і України закінчився, щоб не було вбивств, не було війни.
У мечеті зберігається книга, що була свідком трагедії та пережила депортацію разом зі своїм власником. На заході були присутні представники двох бібліотек міста із задокументованими розповідями про період депортації кримських татар.
Тема депортації кримських татар з рідних земель – це дуже така болюча, близька і зрозуміла тема всім нам. І сьогодні ми хочемо прочитати вірш Бориса Чичибабіна. Цей поет народився в Кременчуці, жив тривалий час в Харкові. І от сьогодні цей вірш прозвучить тут.
На заході лунала традиційна поезія «Мауліт», яку виконала Хадія Апа. Цей твір – цінна культурна спадщина кримських татар.
Günahları yaprak kebek, pak bolar Hak ismin yad eylegen, erişir maksudine Allah degen.
Події, що відбулися майже сторіччя тому, циклічні. Зараз на території сучасної України також відбувається геноцид. Тож не дивно, що весь цивілізований світ бореться на стороні добра. Ми сильна нація, ми здолаємо усе. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Веселі танці, аквагрим, квест, солодка вата та багато чого іншого. Сьогодні у парку Придніпровський відбулося справжнє родинне свято. Про локації святкової зони та враження кременчужан від заходу дізнайтеся далі. З нагоди відзначення Міжнародного дня сім'ї в парку Придніпровський організували справжнє свято радості, солодощів та творчості. Чудові дитячі посмішки сяяли яскравіше сонечка на родинному святі. Понад 20 локацій радо приймали відвідувачів та підіймали настрій різноманітними активностями – від квесту до барвистих малюнків на обличчі. Для дорослих також були цікаві локації з поліціянтами, патрульними та рятувальниками.
Є багато локацій, можна намалювати безкоштовно аквагрим, заплести собі косички, взяти участь в майстер-класах. Також ми збираємо гроші, донати для кременчуцьких волонтерів Ігоря Шарого і Андрія Ревенка.
Правоохоронці Кременчука презентували на широкий загал кілька різних локацій. Зокрема, з дітками працювали і криміналісти, і кінологи з вівчаркою Джеком.
В нашій поліцейській родині є такий член сім'ї, як Джек. Це поліцейська робоча собака Малінуа. Він розшуковий. Це якщо хтось потеряється, то ми його знайдемо.
Дітки веселі, задоволені, їм дуже подобається. Вони вивчають, навчаються, зацікавлені в роботі поліції.
Свято родини відбувалося завдяки організаторам та підтримці спонсорів.
Організатори заходу – Департамент у справах сімей та дітей, Департамент молоді та спорту, Молодіжний парламент Кременчука та Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій. Даний захід проходить за підтримки благодійної організації Stabilization Support Services за підтримки Державного департаменту США.
Кожен бажаючий міг додати до свого життя трохи барв, розмалювавши обличчя на одній з локацій. Черга бажаючих вишукувалася до майстрів аквагриму з молодіжного парламенту Кременчука.
Волонтери молодіжного парламенту працюють на локації «Аквагрим», розмальовують безкоштовно дітям обличчя, але за бажання можна кинути донат. Сьогодні завітало дуже багато людей.
Волонтери та студенти Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка як справжні стилісти робили малечі фантастичні зачіски.
Намагаємося завжди брати активну участь, допомагати для того, щоб створити атмосферу таку яскраву до сьогоднішнього дня, Дня сім'ї.
Тому наші дівчата беруть участь активну у плетенні косичок, так як ми перукарі.
Творчий колектив БДЮТу традиційно підготував цікаві майстер-класи для дітвори.
Ви бачите, плетемо браслетики. Традиційно найбільш популярні синьо-жовті, тобто патріотичні браслети, але можна сплести і собі якийсь до костюму іншого кольору. Також працюємо з папером. І ще два майстер-класи буде: один з виготовленням якої прикраси для себе з фетру, і також з паперу робимо квіти. Заквітчуємо землю ще й ми.
Також волонтери молодіжного парламенту навчали гостей свята екологічній культурі та пропонували обирати здоровий спосіб життя.
Ми пропонуємо пограти в безпрограшну лотерею, тобто витягнути папірець з якимсь завданням фізичного характеру, там пострибати, або покрутити хула-хуп, або набити м'яч, і за це отримати або якийсь смаколик, або водичку, або якийсь ще подарунок.
За смачну та поживну їжу на родинному святі традиційно відповідала ресторація «Велес», яка разом з благодійним фондом «Смілива Україна» збирають кошти на потреби ЗСУ. А у зборі коштів допомагав смачненький плов.
У нас сьогодні соки, мохіто, дуже багато всього цікавого, смачного. Будуть овочі гриль, шашлик. І за плов дуже багато питають. Всім дуже цікавий наш плов.
Кожен бажаючий міг покуштувати благодійним та смачним пловом, приготованим паном Юрієм.
Сьогодні готуємо благодійний плов. Це дуже яскраве, гарне м'яско, гарний рис. В общем, приходьте, пробуйте, буде смачно, надіюсь. Багато плову буде 100 літрів, дуже багато.
Десятки локацій змогли зацікавити сотні кременчужан. Хтось одразу вирішив зробити аквагрим, а хтось прагнув гарно провести час і на танцполі.
Бачила Микки Мауса. Я тоже сегодня танцевала, вату кушала.
Я побачила багато чого веселого, де можна розважатися, підіймати собі настрій.
Даня та Аріна прийшли на свято разом з родиною та друзями. І, звісно, найбільше малечі сподобалися саме смаколики.
Мы с моей сестрой пришли и с мамой.
А що вам найбільше сподобалося?
Йогурти та соки.
Все сподобалося і старшому поколінню. Пані Лідія дякує за радісний день, який організатори подарували їй та онукові.
Молодцы, спасибо большое за праздник. Очень довольны. Ходили, и сок брали, и вату. Очень довольны. Все организовано, все. Все мне нравится.
Діана та Поліна хотіли бути схожими, тому зробили однакові зачіски та грим. Дівчатам дуже сподобалося на святі, а особливо Поліні, яка приїхала до Кременчука з Бахмута.
Ми спробували аквагрим та зачіски. Так.
Зачіски і аквагрим також з подругою. Мені дуже подобається, тому що в Кременчугі дуже много праздників, всі люди дуже добрі. Ми дякуємо, хто це організував.
І, як завжди, складовою родинного свята став тематичний квест «Сім'я. Родинна веселка», підготовлений колективами об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання.
В рамках цього квесту у нас є 8 локацій. Локації різнопланові, це і творчі локації, це і спортивні локації, розважальні, пізнавальні, тобто на будь-який інтерес.
До речі, на цей раз участь у квесті взяли 50 родин, в їх числі і сім'я Василя та Алли.
Дівчата попросили, що є квест.
Да, до
Побігли, погуляємо. Я вже звільнився з ЗСУ, вже на дембелі з января місяця. Тобто маю повне право тепер посвящати сім'ї. Діти то є квіти життя наше. От і бігаємо.
Загалом дуже цікаво, весело.
Так.
Це правда.
І воно того варте.
Так.
Зі сім'єю бути дуже цікаво.
Слава Україні!
Родина – це найбільша цінність, яку може мати людина. І кожен з нас має цінувати моменти щастя разом із рідними та створювати все нові позитивні спогади. Дар'я Кимець, Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини. Кременчуцькі дзюдоїсти продовжують гідно представляти наше місто. Протягом останнього тижня відбулися два чемпіонати Полтавської області та України. Як виступили кременчужани та їхні враження, дивіться у наступному сюжеті.
Попри війну, кременчуцькі спортсмени продовжують брати участь у змаганнях різних рівнів та здобувати нагороди для свого міста. 13 травня у Полтаві відбувся чемпіонат Полтавської області з дзюдо серед дітей до 12 років. Кременчук представили 26 спортсменів. Загалом у змаганнях взяли участь 116 юних дзюдоїстів. Спортсмени та спортсменки продемонстрували видовищні поєдинки, змагаючись за першість у різних вікових категоріях. За результатами сутичок кременчужани привезли 5 золотих нагород, 3 срібні та 4 бронзові.
Організація була дуже хороша, багато команд приїхало, а це завжди добре, тому що є з ким поборотися. Здорова конкуренція, вона і призводить до того, що ростуть діти-чемпіони.
Через війну в Україні 10-річний Іван приїхав до Кременчука з Миколаївської області, де 2 роки займався дзюдо. У Кременчуці не покинув улюблений вид спорту та долучився до тренувань. 13 травня він взяв участь у чемпіонаті Полтавської області та виборов перше місце.
Я виграв на чемпіонаті області по дзюдо. Для мене це було неожиданно, тому що я раніше ніколи не займав перше місце. Я тренувався для цього дуже сильно, щоб зайняти перше місце. І отримав жовтий пояс.
Єва займається дзюдо вже більше 3 років. За цей час дівчина неодноразово брала участь у різних змаганнях та показувала гарні результати. На чемпіонаті області юна спортсменка провела кілька зустрічей і, попри хвилювання, здобула очікувану перемогу.
Для мене він був волнительний, тому що
Каждое соревнование я подхожу к ним всерьез. Першу встречу я волновалась дуже, но виграла. А от останні три я дуже зосереджено боролася і виграла навіть в тих, хто був на вище мене на голову.
17 травня у Києві відбувся чемпіонат України з дзюдо серед юнаків та дівчат до 16 років, у якому взяли участь понад 500 спортсменів з 22 областей країни. Кременчук представили 6 дзюдоїстів.
Спортсменам доводилось боротися 5, 6, комусь 7 сутичок за один день. Змагання почались о 9 ранку і закінчились о 9 вечора. Тобто спортсмени були цілий день в залі. Дуже важко, але результат є, і це саме головне.
За підсумками змагань до Кременчука приїхала одна бронзова нагорода. Софія Каланіна займається лише рік, і цей чемпіонат України став першим у її кар'єрі. За словами тренера дівчини, вона прогресує і вже показує гарні результати. На жаль, через хвилювання першу сутичку Софія програла, але потім зібралась та показала свої вміння.
Мені потрібно було кудись діти свої емоції, тому після свого програшу я вже виплакалася, стало краще, але я дуже сильно перенервувала, і потім мені вже було якось пропав цей спортивний дух, і я вже просто боролася, як я вмію, і просто вже ні про що не думала, не про медаль, нічого вже не хотілося, але я рада, що в мене її вдалося її виграти.
На даний момент спортсмени наполегливо готуються до наступних змагань. Молодші виступлять в Олександрії 27 травня. Софія Каланіна поїде на збори перед чемпіонатом Європи, аби набратися досвіду у більш досвідчених спортсменів. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З кожним днем ми стаємо все ближчими до перемоги. Ми долаємо ворогів, щоденно відкидаючи їх з наших територій. Українці вистоять у цій боротьбі, адже ми єдина та сильна нація. Слава Україні!